Дзвоню до телефона, там було до Щегловської, і кажу, вона мені говорить, що це буде коштувати. Там, маска 1600, томограф 450, жидкость 100, битові послуги 700. Ой, битові послуги нічого не казала. Коли приїхали, ми там маску знаємо, треба брати, томограф все є, стало питання 700 гривень. Я кажу, чого 700 гривень? За що? Вона каже, на миючі. Кажу, чому так дорого? Ви ж своїх, бо я вже почув людей, розпросив дешевше, ви іногородні. Кажу, добре. О, я кажу, я вам за палату кожен день 200 гривень буду виплачувати, то як ви так цього? І вона, та ви що, приїхали тут мене вчити, наїжджаєте на мене, і пішло крики, і ось це все почалося. Я пішов до Максимюка, ми поговорили з ним нормально. Він каже, іди до Щегловської, будеся. Я приходжу, вона знову на мене. Потім я звернувся до дуже поважних людей тут в Рівному, дуже поважні люди мої знайомі. Звернувся, вони дзвонили, я так розумію, Максимюку, він знав, що там їй сказав чи щось. Як він сказав, що він сказав, ми прийшли ще більше, і вона сказала, я роблю це не для вашого Володі. Мені він типа там додому, я роблю це для Максимюка. Знаєте? О. Потім ще раз було звернення, і я зрозумів, що там Максимюк не руководить. Чому я сьогодні сюди приїхав, якщо його хочуть залишити, цю людину? Він може і хороша людина, я не знаю, але він такий слабохарактерний, він не може руководити. Вони розвели там бардак, розвели мафію там.